В першу чергу це викорінити корупцію, і тоді в нас буде своя власна, за прикладом навіть тих же ж прекрасно розвинутих країн, навіть європейських, Швейцарії, Швеції, Данії, Норвегії, там, навіть тих ж Німеччини, там, Іспанії, Португалії. Все можна зробити. Але я говорю, щоб це розпочати, то кожен українець повинен почати з себе. Ну, все дуже просто елементарно, коли там розказувати, що в нас погана влада, погана держава і так далі. Тоді просто почни з себе. Задумайся, що ти зробив для того, щоб змінити ту країну. Зміни себе, зміниться твоя сім'я, родина, твоє селище, місто, країна.
Азбука війни – це спецпроект, який присвячений військовослужбовцям. Якщо не в студії, то на виїздах ми розповідаємо про наших героїв та захисників, про їхнє життя та ситуацію на фронті. Сьогодні будемо розмовляти з командиром батальйону, миколаївчанином Андрієм Босакевичем. Хто він, чим займається, як прийшов до військової справи та як опікуватися батальйоном і при цьому залишатися добрим військовослужбовцем та людиною, дивіться у випуску.
Після школи я поступив в Національний університет Львівська політехніка, який закінчив в дві тисячі дев'ятому році за напрямком облік та аудит, після чого працював головним державним ревізором-інспектором в Д П І Франківському районі міста Львова. Коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, отримав першу повістку, по якій пройшов комісію медичну і був готовий йти служити. Але в зв'язку з плановою операцією, яка була, тоді вже сам нагадав про себе аж в п'ятнадцятому році військкомату, після чого я пішов вже тоді служити. І наказ прийшов, розподілили в дев'яносто другу бригаду.
Чи не боялися? Ну, тобто, якби ви посадовець, працюєте якби в офісі і тут взяли і пішли собі на військкомат.
Це було все обдумано, особисте бажання. Чи не було страшно? Ну, якщо людині, якщо людині хоч чуть-чуть страшно, це добре. Тобто людина свідома і адекватна. Якщо в людини немає страху, це вже погано. Чому зах... ну, сам захотів? Ініціатива була власна.
Ем, ви є власником нагород. Тобто, зокрема, в дві тисячі двадцять другому році були нагороджені орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і нагороджені особистою нагородною зброєю від президента. Ем, це дов, ну, довгий шлях також. Тобто, як освоїлися в війську, як починався ваш шлях і що допомогло навчитися? Які навики чи, можливо, люди, які були поряд з вами?
Перше навчання це було у дві тисячі п'ятнадцятому році на базі Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Тому я щиро вдячний тим офіцерам, які навчали нас, особливо з психології.
Угу.
Це було, я би сказав, це в першу чергу, чого повинні навчати людей, щоб вони змогли перебороти морально-психологічний свій стан.
Угу.
Вже після того зрозуміло, що йде навчання, ну, видів техніки, озброєння. Це в основному, там, якщо зараз проводять базову загальновійськову підготовку, потім людей можуть направити на фахову підготовку, це вже безпосередньо за їхніми напрямками, на того ж розвідника, піхотинця, артилериста, безпілотника, які зараз авіаційні комплекси. У мене шлях починався так само. Нас готували спочатку в академії, точно не скажу, який це був період, ну, плюс-мінус десь місяць. Після чого ми виїхали на наш Яворівський полігон, там навчання було близько сорока п'яти днів. Тобто я пішов в кінці липня дві тисячі п'ятнадцятого року, і вже двадцять дев'ятого вересня я був оприділений в легендарну механізовану бригаду дев'яносто другу, яка розташовувалася в Харкові.
Mm.
В подальшому пощастило так, що були грамотні, досвідчені командири, з них брав приклад, ну, а далі вже сам розвивався.
Ви сказали про психологічний аспект. Психологічний аспект в сенсі поведінки військовослужбовців чи психології ведення бою?
Ну, по-перше, психологія починається з самого тебе, тобто твоя індивідуальна, щоб ти міг перебороти свій страх і зміг виконати бойову задачу. Колективна, звичайно, що як там, командир відділення і вищі посади, які йдуть командирські, звичайно, що йому так само треба підтримувати свій підлеглий особовий склад, що вони рівнялися на свого командира, довіряли йому, і тоді все вийде. Ну, я говорю, в першу чергу це є психологія.
Як вдається підтримувати дисципліну і скільки людей підпорядковується вам?
Ну, коли взвод, там, це приблизно тридцять чоловік, рота близько ста, ну і відповідно вже там батальйон, ну, це теж достатня кількість, від п'ятисот до семисот людей. Я говорю ще раз, ну, це особистий опит. Е, ще раз говорю, було на кого рівнятися із командирів, брати з них приклад, і так виходить.
Ні, маю на увазі зараз. От зараз ви є командиром, тобто, чи, ну, це ж важко, сімсот-п'ятсот людей, е, якби ви, ну, фізично не можете.
Головне бажання, і все вийде.
Хочу запитати з приводу напрямків, в яких працювали, зокрема вже зараз, після повномасштабного вторгнення в двадцять другому році.
двадцять п'ятого лютого у нас в навчальному центрі сорок дев'ятому розвідки була сформована зведена розвідувальна рота, і двадцять п'ятого лютого ми виїхали в Київ. Там ми виконували бойові задачі до тридцять першого березня, після чого російські війська покинули територію України. Виконували задачі з розвідки по напрямкам Ірпінь, Гостомель, Мощун, Гута, Межигірська, Лютіж.
Зараз як ваші, ну, складається доля з приводу розвідки? Чи ви будете ще до неї дотичні в цій механізованій бригаді? Чи допомагаєте в тому? Ну і чим керуєтеся?
Звичайно, що буду дотичний до розвідки, тому що все починається, в принципі, з розвідки, рекогносцировки місцевості. Коли ти отримуєш розвіддані будь-якого типу і виду, ти їх аналізуєш, тоді вже після того приймаєш рішення, як в подальшому виконувати задачу згідно бойового розпорядження.
Чи можете, а можливо знаєте, яка різниця між от розвідкою нашою і російською? Чи є вони, вивчається також ця психологія? Як на випередження йдете?
Читав деякі їхні документи, які вони так само, як і в нас в Збройних силах, є таке, як вивчення і ведення бойових, бойового досвіду. Вони теж зробили великі висновки і досить грамотно переоцінили двадцять другий і вже в середині десь, може і на початку двадцять третього року, вони зробили досить грамотні висновки. По розвідці їхній і нашій, ну, розвідка, в принципі, вона похожа, все залежить від тих засобів, які є в них, які є в нас.
Про засоби, чи вистачає нам? І чи це виключно закордонне, чи ми якби самі виготовляємо?
Ну, це більше питання до конструкторів, які займаються виготовленням. Ну, є наша, є ще радянські зразки, є вже нові зразки, які розробили і в нас в Україні, ну, і відповідно так само є, яка приходить нам допомога від іноземних партнерів.
Е, ну, а власне, Росія тоді якими засобами користується? Чи вони виготовляють теперішнього зразка, чи теж мають там якусь з боку? Е...
В їхні, такі, наприклад, як Муром-П, я знаю, вони були розроблені ще давніше, <clears throat> здається, чи в кінці Радянського Союзу, чи на початку дев'яностих, не пам'ятаю точно.
Угу.
Тобто, ну, десь, я говорю, технічні засоби розвідки, десь плюс-мінус вони похожі. У них якісь там літальні ті ж самі апарати, в них свої, в нас свої, які теж проводять спостереження там зверху, ті ж самі безпілотники, в принципі. Так само, як в нас є і Мавіки, і Аутелі, так само в них є. Так, ті ж самі еф пі ві-дрони.
Угу.
Розробляють вони там, є в них теж безпілотні авіаційні комплекси, похожі на такі, які є в нас, такого типу. Ну, тобто там буквально навіть похожі характеристики.
Що допомагає їх визначати і як знищуєте? Чим знищуєте, якою зброєю?
Візуальна, радіолокаційні системи, які є. Ти можеш і побачити і візуально цей дрон, і знищити там навіть ж з того самого автомата, якщо тобі вийде, це важко, ну, але чи там з рушниці якоїсь.
Ви були один з тих, хто захистив Київ, і е, ваша думка з приводу розгортання подій вже зараз в напрямку на Курськ. Чи це великий план, як озвучує президент, чи це... Що це? Ваша думка як військового розвідника і командира?
Ну, я не настільки ж, я не настільки ще військовий і при таких посадах, які думають на оперативно-тактичному чи вище стратегічному рівні, але ну, з моєї особистої точки зору, я думаю, що це був е, потрібний крок, важливий. Будемо тепер дивитися, чим все закінчиться. Можливо, це буде, як там розмовляють і прогнозують, обмін потім території тими ж самими гідроелектростанціями, нашу Запорізьку на їхню Курську. Ну і це вже було до мене давним-давно сказано, і не в одну війну, теж відомими людьми, ну, тобто ніколи військові не розпочинають війни. Війни розпочинають політики, і кожна війна, в принципі, закінчується домовленостями. Тому
Чи є загроза того, що війну можуть заморозити так, як там, наприклад, дві тисячі вісімнадцятий - дев'ятнадцятий рік?
ну, це не мені вирішувати, чи є такі загрози, чи нема. Ну, це буде, ну, це буде хибний, хибне рішення, хибний крок для заморозки, тому що, як показує практика, і двох чеченських війн, і двох грузинських, куди б не вторгалася Росія, вона просто забирає час для того, щоб підготуватися, набрати ресурси, як і людські, так і техніки, спланувати, опять же ж, і тобто, якщо навіть заморозити, наприклад, цього року чи на початку наступного, я думаю, що буквально до п'яти років буде ще гірше, ніж почалося в двадцять другому.
Будемо сподіватися, що закордонні партнери це розуміють і, ну, допоможуть, ну, принаймні, зброєю.
Дай Бог, щоб допомагали, але в першу чергу треба, хочеш що зробити добре, в першу чергу починай з себе і надійся на себе. Ну, поки допомагають, я думаю, що так і буде далі.
Ем, як саме ми в цивільному житті маємо надіятися самі на себе? Ваша думка.
<laughs> Моя думка, ну, все дуже просто елементарно, коли там розказувати, що в нас погана влада, погана держава і так далі. Тоді просто почни з себе. Задумайся, що ти зробив для того, щоб змінити ту країну. Зміни себе, зміниться твоя сім'я, родина, твоє селище, місто, країна.
Так, так, насправді і є. Чи були випадки на вашій посаді, коли е, накази були, ну, на вашу думку, були неправильні?
Деколи бувало.
Е, що було найважче і що є найважче, е, коли ви маєте таку велику кількість людей під собою, з яких відповідаєте?
Найважче це саме, ну, в принципі, одне, це щоб особовий склад був збережений, щоб вони були живі. Я, ну, це є реалії, реалії війни, тобто зрозуміло, що хтось буде. Ну, хто був на війні, він вже ніколи не буде здоровий. Навіть якщо він буде цілий, тобто руки, ноги, там, навіть без поранень в апріорі, там, я вже сам себе там, декілька разів думав, що вже все, але ну, нічого, живий і здоровий поки. Ну, здоровий це відносно, звичайно, тому що навіть ті ж самі контузії, вони теж своє дають, погіршується пам'ять, причому досить так серйозно. Головні болі постійні, тому тиск, от, я вже гіпертонік навіть, то я кожен день приймаю таблетки. В принципі, якби мав, мав би їх приймати, тільки я постійно за них забуваю. Найважча і сама головна задача любого відповідального і толкового командира – це в першу чергу особовий склад. Зберегти їхнє життя по максимуму, виконати бойову задачу, нам відступати нема куди, це наша земля. Ну, а побут, це все залежить від, від організації самих же ж тих командирів, які організують для людей. Це все організовуєш вже сам. Головне, щоб ти був забезпечений. Коли в тебе є хороший надійний тил, ти будеш забезпечений всім. Там же організацію навіть того самого душа, якоїсь бані, там, приготування їжі, прання там, власного одягу чи там колективного, тих же ж засобів захисту відчистити.
Угу.
Це, це вже елементарні речі, це можна спокійно організувати. З тим проблеми немає. Сама, кажу, головна задача і сама перша в командира – це особовий склад.
Е, до речі, про тил. Е, зараз здійснюється збір коштів на автомобіль, е, якраз для бригади, для самого Андрія збір на автомобіль. Вже з багатьох відеорепортажів ви знаєте, для чого потрібні автомобілі, і що вони це як, це як серветка в нашому буденному житті. На полі бою це дуже важлива річ, яка допомагає і яка зношується дуже швидко, буквально за кілька днів. Тому прошу приєднатися до збору, і на екрані, також в описі під відео є рахунки. Закидайте кошти і допомагайте, будемо тим надійним тилом, який бракує нашим військовослужбовцям.
Дякую.
Крім зборів, крім автомобілів, яким має бути цей тил? Зокрема, мова йде зараз про чоловіків, які бояться вступати в Збройні Сили України, які мають цей постійний страх. Як, як має працювати цей рекрутинг, щоб Люди, чоловіки, так само як ви в дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому році, зібралися і пішли в військкомат, тому що це зараз є великою проблемою.
Ну, я говорю, це їхній морально-психологічний стан, і їм треба перебороти, мабуть, цей страх і усвідомити те, що е, якщо ми не зупинимо противника там, де він зараз, то я думаю, ну, звичайно, що такого не буде, але тобто, людина повинна усвідомити, що зупинити його краще там, де він зараз, аніж то, щоб ти його чекав себе вдома. І щоб не було тут тих звірств, які були під Києвом, в Харкові, на Херсоні у двадцять другому році. Ну, я не буду їх озвучувати, і так всі прекрасно знають. І про дітей, і про жінок, і про чоловіків.
Ем, на вашу думку, чи може російські військові або, можливо, вже білоруські військові зайти з півночі до України, на територію України вторгненням?
Ну, фізично зайти вони можуть, але я думаю, що такого рішення не буде їхнього.
Чому? Ну, що їх стримує, можна так сказати? Як думаєте?
Думаю так, що білоруси вони не хочуть воювати ні за Росію, ні проти України, ну, самі військові. Ну, можливо, там є якийсь відсоток. Військові люди, звичайно, виконують просто накази, зрозуміло, але я думаю, що навіть якщо в апріорі повірити, що вони перетнуть кордон, я не думаю, що будуть якісь там масштабні бойові дії.
Тобто ми, ми маємо чим їх, з чим їх зустріти.
Звичайно, що ми.
А, якщо говорити про відбудову України і про перемогу, якою бачите це майбутнє країни? Своє, зокрема.
В першу чергу це викорінити корупцію, і тоді в нас буде своя власна, за прикладом навіть тих же ж прекрасно розвинутих країн, навіть європейських, Швейцарії, Швеції, Данії, Норвегії, там, навіть тих ж Німеччини, там, Іспанії, Португалії. Все можна зробити. Але я говорю, щоб це розпочати, то кожен українець повинен почати з себе.
Ну, ваше повернення в цивільне життя, яким би, яким би воно було і про яке мрієте?
Ну, не раз про це задумувався, але мені здається, що я вже лишуся все-таки в армії. В цивільному житті, ну, я прекрасно усвідомлюю, що можна в цивільному житті знайти теж достойну роботу, яка там буде приносити і моральне задоволення, і, відповідно, матеріальне, щоб міг забезпечити свою сім'ю, батькам там допомогти, але ну, чомусь схиляюся більше до думки, що все-таки залишуся в армії.
Навіть поки в нас по законодавству відслужити там двадцять п'ять календарних років, ну тобто ж ніби і не так вже багато і лишилося, і замічаєш, що з кожним роком час якось все більше і більше, і швидше він йде. Тобто війна, ну, звичайно, дай Бог, що вона закінчила хоча б через п'ять хвилин чи по закінченню нашого інтерв'ю, але зрозуміло, що вона так, на жаль, не закінчиться.
Не закінчиться.
І, звичайно, що військових всіх не розпустять навіть після закінчення війни, тобто все одно ми ще будемо служити, все одно нам треба буде ще багато десятків років розміновувати наші території. Це великий дуже масштаб роботи для інженерних служб. Колосальний, якщо по статистиці, там, ну, наші же ж там набагато там розумніші генерали говорять, що один рік повномасштабної війни – це близько мінімум сім-десять років розмінування. А враховуючи стільки боєприпасів, починаючи від там самого елементарного якогось там ліпістка і закінчуючи там навіть авіаційними бомбами, які не розірвалися, це дуже великий масштаб.
Mm.
Я вже не говорю про там і касетні бомби, що кожна посадка замінована. Ну і нами теж, тому що ми так само перед собою.
Працюємо і бачимо ворога.
Да.
Як розвантажуєтесь в війську? Як перепочиваєте і як даєте можливість хлопцям відпочити? І дівчатам теж.
Відпочити, ну, поки якби...
Ну, крім сну.
Ну, в військового це зрозуміло, робочий день двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень.
Так.
Ну, звичайно, що людям надається час для відпочинку, само собою, люди не є роботи, і той же ж організовується побут і час для того, щоб людина змогла віддихнути. Не тільки крім того, щоб там поспати образно, але взагалі і морально віддихнути, і фізично віддихнути.
Угу.
Це все залежить від того, який район оборони, допустимо, чи там штурмові дії провести. Відповідно, залучається певна кількість особового складу, певна кількість О В Т, тобто озброєння військової техніки. І навіть якщо розказати, ну так скажемо, люди сидять в окопі, тобто він постійно теж там не може сидіти. Йому треба і відпочити, і відіспатися, і морально віддихнути. І враховуючи ту кількість особового складу, який, на жаль, має москаль, вони йдуть постійно-постійно штурмами, особливо там на наших зараз гарячих напрямках, такі як Покровськ, Торецьк, Нью-Йорк, Часів Яр, ну, там біля Іванівського, поки не в курсі, як там це. І тому, ну, це все залежить від командира. Він може міняти, ну, образно відділення чи ту групу, яка знаходиться на позиціях, там, кожних три дні, кожних два дні. Ну, якось так. Якщо по книжках, які Здається, американські там дослідники вчені довели, що ефективність, тобто виводиться підрозділ на відпочинок, на доукомплектування, навчання, злагодження, починаючи там від індивідуального навчання, закінчуючи колективним, відповідно так само підготовкою і відповідно так само починаючи від відділення і навіть закінчуючи бригадою для злагодження кожного підрозділу окремо, а потім вже всієї бригади.
Почути.
Ну, на щастя, наприклад, там, коли я ще служив в дев'яносто другій бригаді, можливість тоді в нас така була. Зараз, в принципі, теж є. На полігон сюди теж приїжджають бригади на доукомплектування, на відновлення і так само навчання, злагодженість, і тоді вже теж бувають в сектор. Це не означає, що ти пішов на позицію, ти сидиш в тому окопі, все, ти там повністю зрозуміло, що ти сконцентрований на веденні бою, якщо він йде. Чи ти спостерігаєш за полем бою. Зрозуміло, що хтось відпочиває, хтось спостерігає, там виставляються спостерігачі. Тобто навіть образно взяти, одна третя спостерігає, одна третя може віддихати, а вже та інша третя частина людей, вона займається побутом. Удосконалюють окопи, там, приготовлять каву, приготовлять їсти, тобто там, будь-що це. Ну, тобто ти постійно не воюєш. І само собою, що військові не є такі вже з дуже серйозним обличчям. Ну, тобто, коли треба, понятно, що є. Коли йде бій, зрозуміло, що це в тебе один стан. А коли відносно, ну, тихо, тобто тебе не обстрілює артилерія, ніякої, слава Богу, там авіації тим більше, і у вас не йдуть контактні бої, зрозуміло, що хлопці між собою шуткують, розмовляють, анекдоти розказують. Ну, тобто завжди присутній сміх, жарти між собою. Ну, для військових вони зрозумілі, коли там цивільному таке скажеш, він може там навіть обідатися чи не зрозуміє тебе.
Напевно,
Ну, тобто, у нас свої жарти просто. Ми можемо з пацанами здзвонюватися. От сьогодні я, та, сьогодні я дзвонювався зі своїм сержантом, він до мене телефонував, він зараз на Харківщині. Я кажу, що ти там, ще не здох? Він каже, що ні, все добре. Я кажу, ну і слава Богу. Ну, тобто в нас між собою такі дзвінки були кожен день образно. Коли там були, там, зараз, ну, все одно дзвонюємося, з кимось списуємося. Тобто, ну, це є жарт. Ну, якби я так комусь сказав зі своїх там знайомих чи просто якомусь цивільному, я думаю, що він би мене не зрозумів. Так само і він до мене дзвонить, ту ж саму фразу говорить до мене. Ну, тобто, ну, для нас це в шутку, нам, ну, смішно з того.
Ми прекрасно усвідомлюємо військові, що ну, це наша професія, ми її самі обрали, ми, ну, ми виконуємо задачу. Так як ми приймали присягу на вірність українському народові на захист наших територіальних цілісностей, народу, своїх рідних, тих же ж сусідів, дітей і так далі. Тобто нам нема куди відступати. Ми ні на кого не нападали. І так у нас історично. Ми зараз захищаємо своє. Це те ж саме, що до вас додому хтось прийде і почне вам говорити, що це хата моя. Зрозуміло, що ти будеш захищати себе і своїх рідних. Любим способом і методом.
Ну, а ті люди, які вже впродовж двох років, ну, їх нема ким замінити.
Ну, сказати, що їх нема ким замінити, та є ким замінити, тільки ну, цей же ж рекрутинг, можливо, щось треба переформатувати, щоб люди захотіли йти в армію.
Е, якщо піднімаючи таке гостре питання, як корупція у військовій службі, е, чи бували випадки, коли е, скаржилися самі військовослужбовці або командири, які є під вами, е, і що з цим робили?
Ну, у мене, на щастя, ніколи такого не було і не буде. Якщо колектив погоджується, ну, те, що, наприклад, в тилу тут цивільні люди допомагають нам, військовим, ми за це дійсно щиро вдячні, тому що кожен військовий, він мінімум одну третю, це мінімум, він все одно своєї заробітної плати тратить на, ну, на себе, на свій підрозділ, на ті же ж автомобілі, там, ремонт шини, на купівлю тих же ж мавіків. Тобто у двадцять другому році в нас так і було. Тобто нам допомагали волонтери, нам допомагали цивільні, але ми окремо між собою узгодили, що ми там скидуємося по якійсь там певній сумі, там, по, навіть образно по тій же ж тисячу гривень. Ну це, звісно, ну, я так в загальному говорю, це смішно. Тому говорю, що по собі знаю, що ну, одну третю ти по-любому тратиш обратно в армію. Тому що війна, вона йде кожної хвилини, і в тебе нема часу чекати місяць на збір там того ж автомобіля. Так, колись автомобіль не було ще так масштабного використання еф пі ві-дронів у двадцять другому році.
Угу, угу.
Там тільки появлялося оце, там, хто мав Мавік чи цей же Аутель, ну, все, ти був Бог в повітрі, ну, в залежності, звичайно, теж від погодних умов. І якщо вони були, які не дозволяли літати, тоді приходилося ходити піш ногами. От. Зараз воно вже масово використовується, тому автомобіль – це дуже добре, але автомобіль вже тепер повинен з ребом бути. вісімдесят відсотків техніки, яка на Сході приймає участь в бойових діях, навіть ті ж звичайні автомобілі, якими там пересуваються військовослужбовці, вісімдесят відсотків вже з ребами.
Якісь, ну, ви сказали, що не буде. Не буде, бо чому? Ну, тобто, корупція маю на увазі.
Ну, бо це найбільший рак, який є в нас зараз, на жаль. Він їсть нашу країну, нашу свободу. Ну і банально це сказати, ті же ж забезпечення тих же ж пенсій пенсіонерам, заробітних плат людям. Тобто у нас комунальні послуги і там, навіть це ж паливо, там, у нас ціни прирівнюють до Європи. Ну, якщо так, добре, питань нема, тільки дайте нам тоді європейські пенсії і заробітні плати, тоді людям буде набагато легше жити.
Зарплати. Ну, все тягне одне, одне за другим, але знову ж таки ми повертаємося до того, хочеш щось змінити, починай з себе. Будучи чи в тилу, чи в війську, чи при владі, чи будь-де де б ти не був. Крім автомобіля, чого бракує, і ви говорили про обстановку. Яка зараз обстановка станом на осінь, яка ось підходить до України?
Поки що важка. Ну, зрозуміло, що не прямо на всьому, на всій лінії фронту. Є певні від, відрізки фронту тих населених пунктів, де дійсно йдуть запеклі бої, десь спокійні, ну, відносно спокійніше, там нема таких штурмів, нема таких обстрілів.
Дякую вам за цю розмову. Дякую за довіру, що прийшли і принаймні постарались відкритися і розказати про свою військову справу. Сьогодні у студії командир батальйону миколаївчанин Андрій Босакевич.